Дніпропетровськ долучився до всеукраїнської культурно-мистецької акції «Україна разом». Символічно, що її черговий етап проходить напередодні річниці Євромайдану. Головна, глобальна та водночас символічна мета акції «Україна разом» – об'єднати за спільною справою вишиванням карти України всю державу – від сходу до заходу, від півночі до півдня.
Ця акція е, собою має на меті продемонструвати вміння колективного вишивання полотна, на якому нанесено карта України і поділена на області, які з'єднані єдиним кордоном, бо Україна разом.
Побувавши у багатьох регіонах України, днями частково вже вишите полотно прибуло на Дніпропетровщину. І сьогодні на ньому з'являться перші стібки місцевих майстрів рукоділля.
Начала я с, с ног, с наших, чтобы мы стояли уверенно на наших ногах, чтобы наша земля была только под нашими ногами, а не под чужими. Поэтому вот мы выш... я один чобіток уже вышила, сейчас второй. И дальше мы пойдем вышивать уже и одежду, оружие и все остальное.
Автори ідеї, дизайнери з Вінниці, добре попрацювали над ескізом вишивки, створивши його з використанням прапорів усіх областей України та меджлісу кримсько-татарського народу. Ще раз зробивши акцент на тому, що півострів Крим був і лишається невід'ємною частиною нашої землі. До участі в культурно-мистецькій акції долучилося багато народу, і всі, хто береться за голку, поєднані перш за все національною ідеєю.
Здесь э, творческие люди демонстрируют не только умение вышивки, здесь на самом деле объединение общей национальной идеи, большой, красивой, могучей страны, которая гордится тем, что э, мы едины.
Стібок за стібком, хрестик за хрестиком мальовниче полотно набуває більшої виразності. Робота тут вкрай кропітка. Переконуємося в цьому особисто.
Руки тремтять, тому що останній раз робила це у школі. Відчуваєш себе причетною до чогось справжнього, великого. Хай Україна буде справді єдина.
«Україна разом» претендує на національний рекорд в номінації «Мистецтво». Карта України вишита вручну найбільшою кількістю вишивальників. До речі, я стала три тисячі вісімсот сорок другою учасницею акції. Підтверджую це у спеціальному реєстрі.
Ждем в Доме искусств всех, кто любит, кто умеет и никто, и кто не умеет вышивать, всех, кто хочет э, объединиться или долучитись до э, такої шановної акції.
Такою барвистою, яскравою та єдиною бачать українці свою державу. Отже, Україна разом. З любов'ю до України. Anastasiia Kovalenko, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.